Все, очередной бреветик осенний. Едем сейчас на Власовку, Светловодск, Микільське, там потом якось на Знам'янку обещают супер какие-то нам там ай, тунелі із дерев. Подивимось новий маршрут. Ну і со Знам'янки на Олександрію. Новий маршрут, це цікаво завжди. Після Черкас сподіваємося, що і дорога там буде, що не треба буде шукати асфальт. Ну, вирішив спробувати ще ді джей ай. Нова вийшла Osmo п'ять. Ну, подивимося, побачите вже, як воно буде, як воно буде знято, бо GoPro щось мені звук на врусі, вітер, все це не, не подобається. Дивився там хлопців, хто знімає на ді джей ай, на четверту, але звук дуже к-, набагато краще. Їдемо на Власовку, Світловодський підбираємо Едічку і рухаємось. Осінній такий бреветик. Оце ми з тої горищі. З тої горищі спустили. Отут, отут я проїхав, отут я, Андрюха з Кременчуга. <laughs> А зі мною був Едік і Юля. Тепер ми тут, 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 тут. Санітарна пауза, за, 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 за. І отак п'ятнадцять кілометрів.
Сурове небо таке. Вау, цивілізація прийшла в ці края, блядь. На зиму тут буде нова латка. Але як це робиться, як це робиться? Нанотехнології. Хоча б уже той херньою задували отой, що з дуйчиком таким. Ай, клас, покажу вам весь процес, як це робиться. Тихо, тихо. Эдик, Эдик, не спеши. Юля, Юля, не спеши. Ох, у Юли какая мощная. О, это не Юля. О, вы уже переоделись, да? Вы переоделись? <laughs> Шуточки. Фу, бля. Сука. Два кілометра підйому. Такі не дуже придуже, але завершується. О. Село моє у білім цвіті, для мене ти одне на світі. Мабуть, так. Дмитрий. Молодці фермера, зробили так добре. Чи може це айтішники якісь в селі працюють? Ока, Знаменка, Эдик, Юля, все на месте. Донер. А чё ты так далеко, Юль? Там видно, да, велики? А, о, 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 це доробили. Цього не було. Тут, о, і розетка є, якщо надо зарядитися. Щось покушать. Опа. Здрасте.
Борщ, бульйон, солянка, лучше з яловичиною. Юля, що ти будеш? Харіба щось захотілося, нові якісь горішки. Тоже не українські. Так, це останній раз купляємо. Чайочок. А як мені бороду надуло проти вітру. Ух. Ух. Так, легенько. сто шестнадцать километров, час семнадцать часов. Ну, нормально, двадцать пять градусов уже температура. Мабуть, сейчас потничок снимем, ножки разденем. девятьсот шесть осталось подъем. Ну, це щось бреше, вісімсот метрів. До речі, до речі, Страва записує. Включив Страву, щоб записувала додатково. Але Страва вже поплила. Ну, отак от в районі Світловодська намалювала, бо видно, репчик працював, і нас біля дамби отут от чик-чик і все. О, і расстояние вже двісті тридцять три. Там можна. Ну, подивимося. Эдик, у меня расстояние уже в Страве двести тридцать три километра. <laughs> Уже все, да, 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 да.
Вже можна все. І спеціально ж тримають в напрузі під всю Україну.
Баллистика на Днепр, мопеды в Кременчуге.
І Кременчук.
Бульон.
А вы заметили, что в последнее время мало сбивают э, дронов? шестьдесят вылетело, сорок только сбили.
Пообідали, виїжджаємо со Знам'янки. Після обіду. О, завжди не хочеться їхати, але завжди їдемо. Роздягнулися, поснімали зайві речі і їдемо. Так, зараз зніму знак Знам'янки. Пантаївка. Бля, со Знам'янки до Пантаївки п'ять раз думав, нас позбивають. Одному джентльмену на мані прийшлось зупинитись. Ну, сказати, що він резинотехнічний вироб. Ще возмущається, сука, загнав нас на обочину. Так іноді хочеться, щоб зброя була дозволена і мені можна було її користуватись в таких випадках. Тварюка, бля. Олександрія!
Сонечко, навалюємо нормальненько. Стараємось. Хочеться по-світлому прибути додому. До речі, Олександрія – шахтерське місце, якщо хтось не знав. В радянські часи тут добували буре вугілля, великі шахти були. О, так що тому тут на в'їзді стоїть знак шахтарю. Не Ф К «Шахтар», а людині, яка добувала вугілля. Отак от. Такий дядько читає книжки і вугілля добуває. Ну, про книжку прикольчик.
Кислорода мало, да?
Дивіться, от, от, оце наркоман нормальний. Наркоман, який спокійно собі вживає наркотик під назвою велоспорт. А це наркомани вже екстра якісь, екстра, ді, екстра гумірвано додірвані.
Про! Наркоман про!
Бачить, ком, ком, затрясло його, їде після ковіду, подихає по трасі, до тридцяти розігнатися не може. І тут ком, ком, бля, все, все, бля, ком, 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 поїхало за комом, бля. Короче, отакі вони, дивіться, ось якщо близенько, отак, близенько, отак от на нього подивіться.
За яким?
І там друга пішла.
Таким. Ховайся.
Так, ну що сказати, Олександрія, конечно, Женя у нас просто красавчик, бля.
Жорстко.
Маршрути прокладає, просто молодець.
Він, він відчуває де участки Рубен Париж.
Да, Париж Рубен.
Да.
Рубен Хачатрян. <laughs> Да. Ой, Жека, Жека.
Но з фурами жесть, конечно.
А?
З фурами жесть.
Да, да. Ну це я вже розповідав моїм підписчикам.
Ну я підтверджую.
Да, що нас чуть не збило одно чмо. Ну,
Не викинеш.
резинотехнічний вироб.
Да.
Дядько резинотехнічний виріб. Олександрія залишилася за спиною. Я зрозумів, чому велосипедисти бриють ноги. Це просто пов'язано з екологією. Бо коли ти не бриєш, попадаєш в облако комах, в тебе отака херня. Бачите, воно їх тут тисячі, тисячі цих мошок. І на руках, і, мабуть, на груді. Но я встиг застигнутися. А на ногах воно отак. Так що поголені ноги, живі букашки. Їдеться гарненько. Проїхано вже. Щось набор, правда, бреше.
Проїхали ми сто п'ятдесят три кілометра. Ну, це мінус дев'ять до старта, це сто сорок чотири, сто сорок п'ять. От, ну і добре, двадцять п'ять градусів. Синоптики трошки обманули, обіцяли вісімнадцять-двадцять, ну, є й двадцять п'ять. Страдаємо, але їдемо. Онуфріївський район. Шевченко. Ох, і по говнам їдемо. Руки вже відбиті, бля. А, тяжко. Трошки, трошки ноги забилися на, хол-, на холмах. Ой. Ой. Вже розпахано. Гарненько. Машкарня позалазила, сука, гріється тут. Ох, такі тучі, цілі тучі вилітають. Ох. сто вісімдесят один проїхали, пів п'ятого. Ми якось домучаємо ще годинку, мабуть. Ой, погодка клас. Як починався день. Ну, на бреветиках так завжди. Виїжджаєш в одну погоду, потім вона змінюється на іншу, потім ще щось змінюється. Потім вечір, знову фонарі, знову переодівання. І так цілий день. Ну, прикольно, якби були дороги, а їх немає. Павлиш. Озеро Павлиш. Ой, далі трошки легше дорога буде. Обожаю, коли такі старі штучки стоять. Бізнес якийсь був. І старий, так як, ну, в нашому бізнесі це трактора. А на заправочках старі колонки, всякі штучки, дрючки різні. Ммм, смакота. Ой, там щось деруться чи що. Що ви знали про бревет? Отак от надо їздити.
Кременчук. Все, ми в'їхали в Кременчук. І зараз треба дивитись маршрут.
Правильно.
Такий прикольчик. Ці латки, ну, двісті кілометрів проїхали, були в двох областях, Полтавська, Кіровоградська, да? І е, ну, таке враження, що десь по одній вулиці їхали. Везде таких латок наліплено. Денечок сьогодні латочний. А зараз ми будемо їхати на міст. Міст Крюківський через річку Дніпро. Подивимось, як D J I вже знімає таку не дуже сонячну погодку. Да едет, у нее что-то не хватает. А небо яке, а? Яке небо. А Едік який, а?
Напряжно как-то, напряжно.
Напряжно. Та сегодня день дебилов, я тебе скажу. Ну, бля, просто...
Да, все, все нервные какие-то.
Просто трэш.
Горе.
Давай бегом и в кафанчик. Так, тут мы с Юлей були на гелиокоптере. Что у нас? пять пятьдесят пять, двести восемь километров. А, ну у меня есть видео, где мы стартовали. Эдик, ну ты сфоткайся, чтобы выложить.
Да, ну.
Вот. Красиво так, красиво, да, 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 вот так. Так, красиво, ну красиво, ну взгляд более такой мужественный, добавь сексуальности чуть-чуть. <laughs> Так, ну все, ну а Юля сейчас трошки доїде и...
Та у Юлі ото на, на дамбі з- злетів.
У меня двести, кстати, тоже нету. Я отсюда стартовал, у меня было девять с копейками. У меня тоже километра где-то нету сейчас. Ну ничего. Так, поїхали в кафан. Ті, хто додивляться в страві мій відосик до останнього, прихуеють. Я вам гарантую. Я зараз закрию тренировочку, підготуюсь до викладення страви. І потім буде прикольчик. Отак от.